В Україні через повномасштабну війну проводять евакуаційні заходи у місцевостях, які наближені до лінії бойових дій або знаходяться під постійними масовими обстрілами. Евакуація – це організоване виведення чи вивезення з зони надзвичайної ситуації або зони можливого ураження населення, якщо виникає загроза життю, загроза пошкодження або знищення матеріальних та культурних цінностей. Мешканцям, яких евакуюють, належать спеціальні виплати. Скільки можуть отримати українці та як отримати такі виплати, розповідає Росбізнес-консалтинг Україна, проєкт «Стайлер», з посиланням на роз'яснення адвоката Олександра Головченко у Фейсбук. Хто підлягає евакуації? За словами адвоката, в Україні або в окремих її місцевостях військове командування разом з військовими адміністраціями можуть проводити евакуацію населення у разі виникнення або загрози надзвичайної ситуації, а також з зон збройних конфліктів, з районів можливих бойових дій, у безпечні райони. Під час воєнного стану в обов'язковому порядку здійснюється тимчасове переміщення, евакуація дітей та осіб, які цілодобово перебувають у закладах, розташованих на відстані менш як за двох кілометрів від суб'єктів господарювання, що мають важливе значення для національної економіки та оборони держави, віднесених до відповідних категорій цивільного захисту, особливої важливості, першої чи другої. За сто кілометрів від адміністративної межі між тимчасово окупованою територією та іншою територією України, де не ведуться бойові дії, лінії бойового зіткнення. Або менш як за п'ятдесят кілометрів від державного кордону України з Росією та Білоруссю. Які бувають види евакуації? Обов'язкова. Загальна або часткова. Тимчасова або безповоротна. Що відомо про допомогу при евакуації? Для виплати грошової допомоги цивільному населенню, яке евакуюється залізничним транспортом, обласна державна, військова адміністрація на підставі інформації, що надійшла від збірного пункту евакуації, подає акціонерним товариствам «Укрзалізниця» та «Укрпошта» за чотири робочих дні до дня проведення евакуації, відбуття евакуаційного поїзда, інформацію про орієнтовну кількість цивільного населення, яке евакуюється. Грошова допомога цивільному населенню, яке евакуюється, виплачується через А Т «Укрпошта» у таких розмірах. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень. Для інших осіб – дві тисячі гривень. А Т «Укрпошта» виплачує грошову допомогу цивільному населенню, яке евакуюється, протягом десяти календарних днів з дня прибуття відповідних осіб до приймального пункту евакуації, розташованому на залізничному вокзалі. Особі, яка раніше отримувала грошову допомогу цивільному населенню, яке евакуюється, виплата не здійснюється. Які потрібні документи? Для отримання грошової допомоги при евакуації українці мають пред'явити такі документи.
Документ, що посвідчує особу або е-документ. Документ, що підтверджує Р Н О К П П, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітки в паспорті. Документ, що підтверджує інвалідність. Свідоцтво про народження дитини або відображення в електронній формі інформації, що міститься у свідоцтві про народження, виготовленому на паперовому бланку, е-свідоцтво про народження. У разі відсутності в особи, якій надається грошова допомога цивільному населенню, яке евакуюється, документів, у відомості про виплату грошової допомоги цивільному населенню зазначаються дані документів однієї-двох осіб, які можуть підтвердити особу, якій надається зазначена допомога.